Президент України Володимир Зеленський теж вказує на терміни, говорячи про президента Сполучених Штатів Америки. Зокрема, війну бажано закінчити за цієї каденції президента Трампа.
Так.
І бажано скінчити війну цьому терміни президента Трампа. Я дуже розраховую на його допомогу. Так говорив президент України Володимир Зеленський. Дуже розраховую на вплив Сполучених Штатів. Це те, що може допомогти. Санкції потрібні, дипломатія потрібна, безпека потрібна. Як можна оцінити слова лідера нашої країни і чи можна взагалі в подальшому розраховувати на підтримку Сполучених Штатів Америки? Чи не вбачаєте тут сарказму в словах президента України Володимира Зеленського?
Ну, мені здається, що ми неодноразово вже з вами бачили, що наш президент справді він майстер е, такого риторичного жанру і риторичного пінг-понгу, давайте теж відмітимо, а, і е, вмів публічну риторику, риторику вбудовувати, знаєте, такі своєрідні, я б сказав би, іронічні меседжі, да, які зрозумілі. А, але, власне, от поформально вони якби звучать в стилі риторики, да, офіційної риторики, яку є наша щодо Сполучених Штатів Америки. Тобто, я думаю, що Зеленський тим самим натякнув Трампу а, про часові рамки. Бо у Трампа, як ми бачимо, у нього якесь дуже специфічне таке складається враження, уявлення про час. А, ну, ми вже це чули, да? Тобто, ну, там про двадцять чотири години, які потім розтягуються у два тижні, а потім ці два тижні розтягуються у місяці і місяці. І мені здалося, що Зеленський, коли він сказав про те, що він сподівається, що принаймні за каденцію Трампа а, має відбутися а, закінчення російсько-української війни, він якби натякнув Трампу, що ну, ви, ти вже, ви вже так багато, ти, як президент Сполучених Штатів Америки, так багато говорив, що ти можеш швидко це зробити. Ну, можливо, ти хоча б це зможеш зробити за свою каденцію, да, якщо, якщо це не за два тижні і не за декілька місяців, да, про які а, нам так багато говорилось. Ну, це, ну, тобто мені здалося, що це така, знаєте, була своєрідна риторика, натяк, а, по суті, такий дуже дружній, я б сказав би, але іронічно дружній, а, в сторону а, Дональда Трампа, як, знаєте, колись, а, я б, я б сказав би, це нагадувало класичну фразу, яку колись сказав Арістотель щодо Платона, що Платон мені друг, але істина дорожча. Да? Ну, от, тобто це виглядало десь схоже. Ну, тобто із серії, що Трамп так багато любив розповідати, що він може швидко закінчити війну, але схоже, що, можливо, навіть його каденції буде замало, зважаючи на його підхід. У мене взагалі склалось враження, що а, оця незустріч з президентом України справді а, була однією з мотивів, чому Трамп вирішив покинути а, саміт джі сім а, раніше. До речі, про це західна навіть преса писала. І взагалі, знаєте, я можу припустити, ми можемо припустити, що, а, згадаєте, перед тим, як коли планувалася ця зустріч а, Трампа і Зеленського, попередньо а, була дуже важка ніч для України. Да? Ну, наприклад, в Києві а, був а, прильот в цей житловий будинок, там більше двадцяти загиблих.
А, і так далі. По всій Україні, власне, а, були подібні прильоти і так далі. І не виключено, не виключено, що, а, можливо, американська розвідка, можливо, навіть Росія а, попередила Трампа про те, що а, буде відбуватися подібний обстріл, якра-, обстріл якраз от в канун цієї зустрічі джі сім. А ми розуміємо, як би це могло морально вплинути на ситуацію, тому що я нагадаю, що одна з тем, яку планували розглядати представники джі сім на цій зустрічі в Канаді, це було питання мультиплікації антиросійських санкцій, да? Тобто поширення додаткових санкцій, які Європейський Союз вже прийняв в сімнадцятому пакеті і планував, зараз розробляє вісімнадцятий пакет, тобто там щодо ціни на нафту, тіньового флоту, банківського сектору і так далі, там є нюанси. І це планувалося обговорити. І зрозуміло, що історія з російським обстрілом, вона б е, тут додатково сформувала, знаєте, додаткову атмосферу, додаткові аргументи для представників джі сім, для того, щоб казати, що треба вводити санкції. Ну, дивіться, ну, тобто, незважаючи на всі там розмови про перемовини і так далі, але обстріли продовжуються, а, є загиблі, і це впливало на Трампа, да, тому що йому довелось би, ну, якось відповідати на це, а чому він не хоче вводити санкції, а, і так далі. Плюс ми чули ж його а, риторику а, в тому дні, коли він був. Да? Він там почав розповідати про джі вісім, що не потрібно було Росію викидати з джі вісім, що а, через це, те, що канадський попередній прем'єр а, Джастін Трюдо це ініціював, тепер відбулася війна. Ну, і багато всього він там, там розповідав, вигадки, да, ну, які ми вже час від часу чули, що це буцімто через це і так далі. І я не виключаю, що от Трамп, коли він зрозумів, що йому якось доведеться, а, ну, тут відповідати на незручні питання, а, відповідати на питання, чому його дві, два тижні, а, і ще раз по два тижні перетворилися вже на місяці, а, власне, він вирішив просто покинути цю зустріч для того, щоб не, не надавати ці питання. Ну, тобто, тому що мені здається, що от якраз причина е, потенційної зустрічі з Володимиром Зеленським тут, мабуть, грала ключову роль, бо занадто багато накопичилось по, я б сказав, російсько-українській війні до Трампа незручних питань. І схоже, що він не завжди може на них відповідати. І через це він вирішив просто, якщо він не може на них відповідати, він просто візьме, поїде. Та, от, власне кажучи, те, що ми з вами побачили. Я більше хочу сказати, зараз я бачу, що навіть в західній пресі почалась дискусія, а чи не зробить Трамп оцей трюк, як я англійською трікс, да, чи не зробить він його ще раз під час саміту НАТО, який буде в Гаазі. Тобто там є побоювання, я бачу в німецькій пресі, наприклад, зараз почали обговорювати тему, а чи не зробить Трамп подібне з самітом в Гаазі, коли приїде Зеленський, ми знаємо, він теж туди запрошений, щоб не зустрічатися. Тобто знов дуже коротко зустрінеться, а потім знов візьме і поїде. Да? Може, тобто, щоб уникати незручних питань, які сто відсотків будуть виникати і Питання, які будуть виникати як до зустрічі з українським лідером, так і після цієї зустрічі.